п'ятнадцяте жовтня, ресторан «Гості». Будемо збирати гроші для ваших, наших місцевих захисників, хлопців, які боронять нашу країну. І, звичайно, буде аукціон, де ми будемо продавати вам дуже круті лоти.
Ми гарно заспіваємо по-нашому, по-українському.
Кінчиться війна, я обійму усіх знайомих, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати.
Гля, який сатанінський двіж несеться тут. Сатаністи. Бал, бал дьявола.
Где взять деньги? Понятно, что э, я для того, чтобы у меня деньги появились, я их не из магической тумбочки достану, я буду что-то делать. Э, но это у меня не, не про заработать. Это вот у меня про где взять деньги.
Вітаю, друзі! І пала жаба гадюку.
Ви хочете ставити питання президенту, що зробив Зеленський? По-перше, спитати потрібно з себе, що зробив ти, що ти зробив сьогодні для країни, для Зе Се У, для законодавства. У вас по вулиці ходять проросійські журналісти, у вас ходять проросійські депутати, і ви такі сидите дупами в своїх кріслах і такі, що зробив Зеленський? Чому це він тут нам під'їзд не, під, не подмьол, блін? Якщо він так буде робити, то знаєте, охереть. А хтось з вас сказав, ну дякуємо, дякуємо Зеленському. Ніхто не сказав. Бо
Слава Україні, слава Зе Се У. Е, Сьогодні, шановні українці, ви подивитеся зайти на телеграм-канал, подивитеся очередний вкид Гандона. Після того, як я виграв другий апеляційний суд уже, е, н- ю- вмісто того, щоб повибачатися, він далі продовжує мене обзивати. Е, ну, я на це не звертаю увагу, у мене все добре, все хорошо.
Так мобилизация будет ужесточаться. Это мой прогноз.
Техніки, яка наступного тижня їде на фронт. Ми вирішили все це діло показати, тому що багато запитань, де ця техніка, тобто у донора, який жертвує свої десять гривень, десять тисяч гривень, десять тисяч доларів і більше, як правило, немає опцій прийти і помацати рукою те, що ти профінансував. І друга половина – це та пожертва, яку робить регулярно фонд Петра Порошенка, який закриває відповідно, відповідно половину вартості, якою б ця вартість не була. Гроші половина ваших, половина від фонду.
Ви тут ніхто, щоб мені давати запитання. Вам це зрозуміло? Я не збираюся давати відповідь на ваші питання.
Ви ще й вирішили мене.
Нам дали Героя України, а не орден за заслуги третього ступеня.
Тобто люди думають, що
Ніхто навіть не читає, що то за орден. Ніхто навіть не читає, чому це відбулося. Тезів. Кошовий, Пікалов, Квартал. Хуй хто буде його дивитися, слава.
Тисячі наших співвітчизників, в тому числі й молодих людей, віддавали своє життя і віддають прямо зараз.
З міста Луцька. Луцька молодь відпочиває. Нічний клуб.
Всі разом. Глянь на зірочки in the sky.
Моя позиция была однозначна. Я однозначно была за Януковича, и это объективно. Я еще раз повторяю, что я с моим кандидатом останусь до последнего.